Гаряче вересневе повітря, майже опівночі, не можу закрити очі. Ми б хотіли залишитися тут, скуштуйте океан, загублений у момент. Я не хочу відпускати. Відпускаю. Чи можемо ми залишитися поруч? Залишайтеся поруч, перш ніж ми прокинемося мертвими, тверезими. Ось і кінець літа. І я закохаюся в тебе. Люби мене назавжди цієї ночі. Люби мене назавжди цієї ночі. Ось і кінець літа. Чи можемо ми залишитися разом? Люби мене назавжди цієї ночі. Ось і кінець літа. But I'm thinking about you. Але я думаю про тебе. Чи можемо ми потім побути трошки довше? Без тебе ніколи не жити. Сьогодні ввечері назавжди. Люби мене назавжди цієї ночі. Ось і кінець літа. Ось і кінець літа. Холодне жовтневе повітря під чохлами, тепло тут з тобою. Мрію про наступний рік. П'яний на місячному світлі, у гонитві за хорошими часами. Не хочеш відпускати, відпускай. Чи можемо залишитися поруч, залишайтесь поруч. Без тебе ніколи не жити, сьогодні ввечері назавжди. Люби мене назавжди цієї ночі.